Як мінімум один світловідбиваючий елемент на верхньому одязі. Таке правило радять поліцейські для кожного пішохода у темну пору доби. В період, коли Росія продовжує гатити по критичній енергоінфраструктурі України, вуличне освітлення вмикають не завжди, аби заощадити електроенергію. У цілковитій темряві пішоходам перейти через дорогу стає справжнім квестом. Тож безпеку пішоходів Краматорська ми перевірили разом із патрульними. Світловий день скорочується, проте людей на вулицях Краматорська не меншає. Через темний одяг та відсутність освітлення на дорогах водіям дедалі стає важче їх побачити.
Очень плохо, если у них нету светоотражающих элементов всяких, вот этих полосочек, очень плохо видно. И еще оно связано с тем, потому что не освещены у нас дороги вообще. То бишь все стараются работать до темноты. Как только наступает темнота, уже некоторые таксисты просто едут до дому. Работает только отважные, потому что, не знаю, можно попасть в такую катастрофу.
Коли вимикають світло, дуже погано видно пішоходів.
Конечно, конечно, очень плохо. Они тем более в темной одежде, пасмурно, сыро, все, вообще освещение плохо видно. Очень опасно. И желательно, чтобы пешеходы, и тем более бывает идут по дороге, типа их вроде видно, их очень плохо видно, очень опасно.
А чи зустрічаєте ви у пішоходів світловідбиваючі елементи на одязі?
Нет, нет, практически нет. Нет, такого даже не ведется здесь почему-то.
Аби убезпечити пішоходів міста від потрапляння під колеса, патрульні поліцейські влаштували інформаційну акцію. Правоохоронці роздавали перехожим світловідбиваючі стрічки та розповідали про безпеку руху в темну пору доби.
Автомобілі можуть вас побачити за 130 метрів. Тому ми вам сьогодні даруємо ці світловідбиваючі елементи.
Да, мы понимаем.
Дивіться, вас машина буде бачити 130 метрів, а так вона бачить вас з 30 метрів.
Ну, да, там же смотря какая одежда, там мы ж смотрим, если.
Так. Краще вночі не ходити.
Ми просимо бути пішоходів так само дуже уважними і пам'ятати про свої правила безпеки. Наприклад, це переходити в зонах, які розраховані на пішоходів. Так само використовувати світловідбиваючі елементи в своєму одязі.
За статистикою, водієві на 70% краще видно пішохода, який має світловідбиваючі елементи одягу. Вони можуть бути розміщені на руках, ногах та тулубі. Людину в темному одязі водії помічають в останній момент.
Наприклад, в мене є от зараз класні штуки, це спеціальні лямки, які можна одягнути велосипедисту. Або Є ось такі світловідбиваючі браслетики. Так само це може бути наліпки або інші елементи, які можна прикріпити або на одяг, або на рюкзак, або сумку.
Пішоходам з тваринами патрульні радять використовувати світлодіоди на нашийниках своїх улюбленців. Щодо дітей, до них від поліцейських окрема увага. В рамках акції «Тиждень безпеки дорожнього руху» правоохоронці нагадували їм правила поводження на дорозі, а також дарували світловідбиваючі флікери.
Якраз я бачу гарного чоловіка. Можна я покажу зараз, як це одягається? Це твоє.
Дякую.
Там, дивись, ось такий браслетик.
Угу.
Ти його можеш одягнути ось на руку ось так, або на ногу ось там. І якраз ти будеш помітним. І один мамі.
Дякуємо.
Дякуємо вам, бережіть себе.
Дякую. Дякуємо.
Гарного дня!
І вам гарного дня.
За даними патрульної поліції, з січня 2022 року в Україні від ДТП загинули понад 2000 людей. Тож правоохоронці нагадують, у темну пору доби на дорозі уважними мають бути і водії, і пішоходи. Ангеліна Фасенко, Дмитро Глушко, Донеччина TV.